Позичальниками валютних кредитів.
Угу.
От. Нас, згідно Конституції України, захищає Конституція України і Закон України про захист прав споживачів, а також постанова Національного банку. Чому ми до вас прийшли? Тому що, на нашу думку, е, ц- ми це написали в цьому колективному зверненні, суддями е, Солом'янського суду міста Києва при розгляді справ про захист прав споживачів щодо надання е, валютного кредиту, щодо визнання е, договорів, кредитних договорів недійсними, які надані в валюті, суддями не досліджуються питання, а саме, чи є в кредитному договорі сукупна вартість кредита, чи є графік платежів.
Да. Угу. Я зрозуміла, про що йде мова, так.
Ми це питання оговорили, які судді взагалі не ставлять ці питання. Е, т- Ряд питань ми за- написали. Потім, саме головне, що судді не дотримуються, судді Солом'янського районного суду не дотримуються співвідношення постанови Пленуму Верховного суду України номер дев'ять і від е, дві тисячі дев'ятого року і е, постанови В С С У номер п'ять від тридцятого нуль третього дві тисячі одинадцятого року.
Всі, ви говорите всі ці речі, які мені відомо і відомі суддям.
Так.
Рішення суду існують уже?
Е, Рішення суду ще от е, у деяких е, х- ребят, присутніх тут, були засідання ще в стадії розгляду, ще немає.
То чого ви до мене прийшли?
Ми прийшли до вас, щоб ви провели нараду з суддями цивільної палати свого суду і сказали, що до вас приходили люди, і вони говорять, що, що, ви, що судді не дотримуються, щоб ви, е, щоб судді зробили акцент, що є зак- Конституція України, яка захищає.
Так. Судді знають Конституцію України, судді знають закон, знають постанову Пленуму і знають закон про захист прав споживачів.
Ну,
І збирати суддів і давати вказівки про те, яким чином розглядати справи і на чому робити акцент, і на чию користь я не маю права.
ну якщо... Угу. Угу. Я знаю, що ви не маєте права, але ви маєте право провести робочу нараду і сказати, щоб вони звернули на це увагу. А як суддя окремо буде приймати рішення, це право кожної судді.
У вас ще справи не розглянуті, а ви вже прийшли мені розказувати про те, що я повинна проводити нараду.
Е, ваша честь.
Якраз, якраз направляти суддів на прийняття певних конкретних і цікавих комусь рішень я не маю права.
Мгм. Ні, я знаю, що ви не маєте права.
А є порядок, встановлений законом для розгляду і для апеляційного оскарження цих рішень, якщо, якщо хтось з ним буде не згоден, одна або інша сторона.
З- Звичайно, звичайно. Угу. Я хотів би...
Справи ще не закінчені, ви ще не знаєте рішення суду, але ви вже звертаєтеся з колективним зверненням і вимагаєте, щоб я провела нараду і тим більше давала якісь вказівки суддям, на що акцентувати увагу. Всі ці речі, про які ви говорите, я знаю, тому що я розглядаю ті ж самі справи.
Хорошо, ви як... Мгм.
І всі судді знають.
Скажіть, е, скільки ваш...
Так рішення буде неправильне, якщо ми зараз не скажемо вам, то воно буде неправильне рішення.
Це ви так думаєте.
Сейчас, сейчас скажу.
Це ви так думаєте.
Так воно є.
Я не думаю, так воно є.
Сейчас, ребята, ще хотів би сказати, ще хотів би сказати, що е, щоб судді звернули обов'язково увагу на те, що е, повинен бути еквівалент в гривні, тому що у нас в Україні...
Так все, ви, ви, пис-, ви письмове звернення подали, да, да. В судовому засіданні звертайте на це увагу.
Так.
В судовому засіданні.
Ми будемо звертати.
Добре, на сьогоднішню хвилину у деяких людей розглядається справа.
Так.
Наприклад, от справа, от ми копію вам даємо.
Так.
Її розглядає суддя, до якої притягнули до кримінальної відповідальності. Нам на сьогоднішній день вищий, Вища кваліфікаційна комісія дозволила писати скаргу на судді незалежно від їхніх посад.
Яка суддя?
Суддя Демідовська, то ми
Ну, вона не притягується до кримінальної відповідальності.
не притягується до кримінальної відповідальності?
Ні, не притягується. Справи в суді немає.
Угу. Ну, нам е, пояснили, що проти неї порушено дисциплінарне провадження у вищому спеціаліз...
Так. Так що ти знаєш, що вона справи не має права розглядати?
Ну, ви вважаєте, що якщо суддя е, відкрита справа по факту хабарництва?
Це не я так вважаю. Це не я так вважаю.
Ну от, от
Коли буде рішення про її відсторонення чи вирок суду, от тоді ми будемо говорити.
Хорошо, як ви вважаєте, у нас на двадцять сьоме вона повинна розглядати справу.
Так.
Чи законно буде, щоб вона розглядала цю справу?
Да, законно буде.
Як ви вважаєте, якщо ми заявимо самовідвід такої суди, чи законно буде, якщо вона його задовольнить?
В судовому засіданні. Я не знаю, чи буде це законно, чи буде це незаконно. Є й закон, є й закон.
Угу.
Якщо вона буде вважати це правильним, значить вона його задовольнить.
Ну, ми просимо вас, щоб ви все ж таки по можливості, ми розуміємо, що ви дієте в межах чинного законодавства, як і ми, то ми просимо по можливості, я все ж таки прошу вас залишити цю заяву.
Добре.
Якщо у вас буде можливість здали Ні, ми зараз вам передаємо.
Ви здали в канцелярію це звернення? А, це ви мені здаєте?
Да.
Добре.
Ми просимо, щоб ви по можливості, якщо у вас буде можливість побачити Демідовську, то як би пояснити, що до вас приходили, ми однозначно будемо писати скарги в кваліфікаційну комісію, по-друге.
Я доведу до відома ваше колективне звернення через наш сервер до всіх суддів, і до цього серверу мають доступ усі судді, в тому числі для кожного судді заведена папка, і ми викладаємо всі інформації, яка потрібна, цікава суддям.
Да. Дуже дякую. Дуже дякую. Дуже дякую. Дуже дякую, дуже дякую.
Все доведемо до відома.
Хотів ще, ще одне питання хотіла задати Наталія щодо судді Демідовської.
Ваша честь, е, я перепрошую, я якраз є стороною по справі. І, ви знаєте, якось дуже хотілося б бути вже переконаним в тому, що наша судова влада, ну, діє, е, м'яко чаж- кажучи, об'єктивно і неупереджено. От мені потрібно двадцять сьомого числа йти на судове засідання. Як ви вважаєте, от чисто пси- суто психологічно, е, предмет позову відповідачем є банк, дуже серйозна фінансова установа. Предмет позову чотири з половиною мільйони гривень е, збитків за нечесну підприємницьку практику. Відразу скажу, я ніколи в житті жодній судді не дам трьох копійок хабарів. Я буду вигравати по суду, чого б мені цього не коштувало.
Правильно, так.
А тепер скажіть мені, будь ласка, психологічно суто, в мене є підстави довіряти судді, яка з дві тисячі одинадцятого року перебуває під, ну, службовим слідством, напевне, якраз, е, по, ем, хабарництву.
А це вже ваше, то це вже ваше внутрішнє переконання.
Е, ви знаєте, відверто скажу, озву...
Чи є у вас підстави для цього, чи немає? Якщо немає, заявляйте відвід.
немає однозначно. Ви знаєте, я зая...
Якщо є, так.
я перепрошую, безперечно, я заявлю відвід. Тільки, ви знаєте, я вже суддяга з досить мол-, великим стажем, я знаю результат цих заяв. Заява буде обов'язково зроблена.
Добре.
Але я прекрасно знаю,
Ну, ми думаємо, що голова суду проведе розмову як треба, і її
Судове засідання.
от, я заявлю, е, якщо я знаю, що суддя Демидовська не задовольнить, це загальна відома практика.
будуть по закону задовольняти. Давайте не будемо загадувати.
Саш, можна я закінчу, вибачте?
Добре.
І тому я вас просто хочу, звичайно, попередити про те, що все-таки така заява буде зроблена, і це буде додатковими підставами для оскарження рішення у випадку винесення завідомо незаконного рішення.
Це ваше право.
Тому, то, знаєте, я все-таки за вжиття превентивних заходів.
Наприклад?
Ну, наприклад, все-таки, можливо, дійсно якась співбесіда з пані Демидовською, да, я, я розумію, що є презумпція невиновності. Я прекрасно це усвідомлюю. Але все-таки, можливо, є необхідність звернути увагу судді, що, напевне, для того, щоб не погіршувати свою ситуацію, можливо, попросити її одне єдине – винести законне рішення. Ось, в принципі, і все.
Шановні, відкривайте закон, статтю двадцять
Дякую.
Знаємо.
четверту закон про судоустрій і статус суддів, і там ви знайдете повноваження, якими наділений голова суду.
Знаємо.
Проводити бесіди з суддями, наштовхувати чи орієнтувати їх на винесення певних рішень я не маю права.
Я підкреслила законного рішення.
Да. Тим більше, ніякого, ні на яко. Це з вашої точки зору, є ще інша сторона, і тим більше я взагалі не маю права проводити з суддями ніяких бесід і орієнтувати їх на винесення рішень. Тільки законне. Суддя знає, що вона зобов'язана винести тільки законне рішення.
Ну, я донесла до вас інформацію, як нею розпорядитися, це вже вам краще знати.
Да, все.
Да, дуже дякуємо. Ще раз, ще раз вам хотів би сказати, щоб обов'язково ви, як ви сказали, на сервері виставили, довели суддям.
Ми вам дамо відповідь. Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, відповідь кому давати?
Да. Відповідь, от тут написано першій особі, це колективне звернення, його всі підписують.
Добре, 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 так, добре.
Дякую вам. Да, дуже дякую.
Да.